Gerardo.
Ти мені не кажеш, що тобі буде добре, вдарить по морді тіпа свого. Тебе не накаже ніхто би не добре чіпати лайно, як воня воно. Але то мене не чіпай, бо не дуже сподобається барабаня дроп.
Gerardo.
Я дуже добрий, коли поруч копів немає, мало нудних морд. Мене, сука, буде стиль, як не крути, ти не стиль, тобі син не неси. Мене переваження втім, що я роблю свій реп не під тиском, а від душі. І поки не бачить по телебаченню краще ще колір моїх морщин. Але реагую на зауваження, бути кращим — це стимул моїх часів. Зараз це час, коли ще більше хочеться жити, робити, що не зробив. Що раніше не встиг, не хотів, аби часу не вистачило, я пропав позитив. І нікому не мстив, і людина другої категорії, дякую на негатив. Тоді руки догори качаємо зараз, чекати до завтра немає причин.
Gerardo.
Коли мене дуже мало часу, я беру і роблю, що задумав давно, щоб майбутньому сам мені разу не казати напрасно, що кинув на дно. Коли бігали малими, дали газу. Я не думав, що буду робити музло, хто там відповідь хоче, підкажу. Це нещасне сьогодні, я впевнений в цьому. Ти пали на мене води, бо не буде тобі спеки, доки я палаю вогнищем. Заробив, то мовчи за минуле, не кажуть погано, бо робляться здобиччю. І за посмішку файну, і затишок, що брало за душу, проти кота у мішку не забув, пам'ятаю про зачіску, зуб, хто не бачив і настрій, я вам залишу. Ти пали на мене води, бо не буде тобі спеки, доки я палаю вогнищем. Заробив, то мовчи за минуле, не кажуть погано, бо робляться здобиччю. І за посмішку файну, і затишок, що брало за душу, проти кота у мішку не забув, пам'ятаю про зачіску, зуб, хто не бачив і настрій, я вам залишу.